У вас має бути, ну, сместились вправо 50 метров, сместились влево. Этот коридор действует достаточно долго.
Сфоткать можна?
У вас отличается вот это без тросиков, это я про говорю, вона вже включена. Тобто у нього немає зв'язку, він не розуміє, як йому.
Зараз війна нових технологій, війну, яку наразі ніхто не бачив. І оці новітні штуки, які дають дуже великий ефект роботи. І тому, здобуваючи нові знання і розвиваючи нові технології, то, звичайно, це набагато допомагає, чим просто стріляти з якогось автомата, який був винайдений там в 40-х роках. І це дуже велику перевагу надає і захищає людей, і зберігає велику кількість життя. Це, мабуть, найголовніше, тому що в цій війні це збереження життя хлопців.
Супутники вдало на ноль. Все, мінус.
Все, положили.
Городу, городу. Да, 2,4 пятерка и GPS.
У нас є окремий взвод у підрозділі, який сугубо по дронам працює, то вони зараз на виконанні бойових завдань своїх також ефективно працюють. Тому вже славетний РЕБ Російської Федерації і їхні новітні технології типу Орланів вже ходять з минуле, і ми вже перебиваємо їх навіть в цьому. Це, в принципі, радує.
То есть пока вот эта кнопка не нажата, ничего не работает. Но она готова к.
Так. Давай, очки дать, бачиш?
Да. Ні, бачу.
Фактично всі, хто приїхали з бойових дій, дуже швидко все сприймають, розуміють. Да, інколи буває питання тангенс кута, але, ну, коли це показуєш, як це має відбутися на картинці, все розуміють і практичні більше в них виходить, ніж теорія.
Давай.
Якщо я правильно розумію, то GPS.